Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Всі малечі, цьомки, добрий вечір!
Добрий, добрий вечір хлопчикам і дівчаткам, всім, всім, хто дивиться нашу передачу. А також ми передаємо вітання всім песикам, які сидять і, і чемно дивляться нашу передачу, і котикам, які лежать на подушечках. <laughs>
Я думаю, що усі дивляться, адже наші гості нашої передачі часто говорили, що у них вдома є різна живність. Це песики, котики, різні пташки. Але песики, котики найближче до людини, тому вони такі розумні, просто не вміють розмовляти людською мовою.
Так.
Але все розуміють, і песики завжди кажуть б, б, б.
Ну, песики, Левчику, більше віддані людям, ніж котики. Котики, вони люблять тільки себе, а песик любить свого господара.
Мяу, мяу. Так.
<laughs> Так, але бувають і нечемні песики-котики. Ти знаєш, про що я зараз говорю?
Ну, між ними також буває якась війна, тому що песики десь не люблять котиків, а котики не дуже поважають песиків.
Сутички, так. І ти знаєш, я хочу нашим маленьким, середнім і великим телеглядачам розказати казочку про суперечку кота і пса.
Дуже цікаво, дуже цікаво, послухаємо.
Одного разу котик в коморі пильнував хлібчик, щоби миші не з'їли.
Ну, це його, це його функція, це зобов'язання, так.
Так, так. І тут десь там в світлиці загавкав собака. Вов-вов-вов-вов-вов.
А чого він загавкав?
Ну от, власне, що котик якраз вибіг з комори і каже, що ти робиш? Ти чого мені полошиш мишей? Я їх там пильную, що вони хліб не з'їли. А песик так став, каже, хм, що мені твої миші?
Хе. Так.
Каже, я от пильную світлицю господара, щоб злодії не прийшли і нічого не покрали.
Так, злодії.
А котик такий став, каже, ова, велике діло. Хм. Мене господар більше цінить, тому що я оберігаю від мишей його пшеницю. А песик каже, гов-гов, ой, велика робота оберігати мишей, ганяти.
Так.
От я оберігаю світлицю, щоби злодії не прийшли і нічого не покрали. Мене господар більше цінить.
То вони так сперечались, сперечались, той казав гав, той казав мяу, гав, мяу, мяу, гав.
Сперечались один день, сперечалися два дні, сперечалися три дні, сперечалися чотири дні, тако сперечалися, гавкали, м'явкали, сварилися, сварилися, <laughs> аж поки в коморі миші <laughs> не з'їли весь хліб.
Так. І чим закінчилось? Ой-ой-ой.
І аж поки не прийшли злодії і не обікрали всю світлицю господара. А вони так голосно сперечалися, гавкали, м'явкали, що цього не почули.
Ой-ой-ой-ой-ой. Катастрофа для господаря! Немає хліба в коморі, злодії все забрали з світлиці, немає нічого. І господар став злий-призлий.
Подивився на кота і на песика і геть з хати.
І вигнав геть з дому. А як же? Таких нечемних. Що ж вони такі були нечемні? Ну, Левчику, ну, котик мав займатися своєю справою, так?
Так.
Він мав оберігати той хліб. Песик мав оберігати хату. А вони що почали? Почали вихвалятися один перед одним, хто потрібніший господару.
Значить, вони зрозуміли, що дружба – це найсильніша зброя проти всього. І дружба допоможе їм знайти майбутню роботу. От що би я зробив, <laughs> от що би я зробив, якби ти була котиком, а я песиком. Ми, ми сварилися б, сварилися, добре.
Ну, що би ти зробив? Давай. Ну, ну ми б не сварилися.
Так, і ми залишились без роботи, ми залишилися без даху над головою, не дають нам їсти, треба добувати самому.
Тому що ми ніколи не сваримось.
Я би тобі щось запропонував.
Ну, що би ти мені запропонував?
По-перше, помиритися.
<laughs>
Кицю, давай більше не будемо сваритися.
Давай.
І я щось придумав. Давай з тобою влаштуємося на роботу на кухні у кухара.
А, це <laughs> хороша ідея.
Уявляєш собі? Ха-ха-ха.
<laughs> Це якщо би ти був песиком, а я котиком, так?
Буде... Так, буде що з'їсти, буде що сторожити, буде що...
Угу. Смачненьке додому прихопити.
Так, тому нам сваритися не можна.
Так, не можна, не можна сваритися. І взагалі не сперечайтеся, не опускайтеся до рівня тої людини, яка вступає з вами в суперечку, тому що вона веде себе негарно, невиховано і некультурно. Будьте чемними, і вас обов'язково знайдуть наші чарівні цьомки і принесуть до нас на передачу, і, і ми з вами познайомимося. До речі, Левчику, уже там цьомочки мені шепочуть на вушко, що несуть гостя. Так що давай читати заклинання.
Наші цьомки завжди дружні, ніколи не сваряться. І тому у них є робота. <laughs> Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Всі увага!
Ай, ой, ой, кого ми бачимо?
Кого ми бачимо? Дай п'ять! Привіт! І Левкові!
Привіт, привіт. Опа.
Отак. Давай будемо знайомитися. Ти потрапила на передачу на добраніч цьомки до Еліти і Левка Дурка. Ти не перелякалася, як тебе чарівні цьомки до нас несли? Слухай, я тобі скажу, Левчику, останнім часом до нас на передачу потрапляють дівчатки, які взагалі нічого не бояться. Ха! І я навіть не здивуюся, якщо ці дівчатка колись виростуть і будуть мати чоловічу професію.
А дівчатка зараз взагалі нічого не бояться, то вони ходять на різні гуртки. Карате, бокс, малювання. Так можуть розмалювати хлопця чи кого-небудь.
Ну подивися, яка гарна, ніжна дівчинка. Ну хіба вона може когось розмалювати? Як тебе звати?
Аня.
Анічка, а скільки тобі років?
Аня.
Вісім.
От розкажи Левкові, що це він тут таке розказує? Карате, бокс, ушу, та хіба така ніжна дівчинка може ходити на, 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 на такі...
Ні, я просто хочу запитатися, ти можеш дати себе в образу в класі, якщо хтось тебе за цю косичку довгу смикне? Правда ні, так?
О, а чому?
Як ти йому?
А чому?
От не даш себе в образу. Ти вмієш себе захистити?
Угу.
О!
А ти що, чимось займаєшся?
Та.
Чим?
Карате.
А, я казав!
Нічого собі, Левчик!
<laughs> Я не знав, а бачиш так.
Вгадав! Вгадав! І, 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 і що ти вже знаєш якісь стійки, так? А ти вже скільки ходиш на карате?
Ну, місяць.
Місяць. І, і, і як вітатися треба в карате?
Е, Сенпай ос.
Як там?
Ой-ой-ой, сенпай ос.
Ось. <laughs> Я, я знаю, я знаю, тому що у нас вже діточки, діточки були.
Так. Я вже теж навчився. Сенпай ос. Ос сенпай.
Так, діточки вже були, які займаються карате. Я вже знаю, що це так треба, ось так треба вітатися. Карате. А, а в тебе е, партнер в спарингу є?
Угу.
А дівчинка чи хлопчик?
Ді- хлопчик.
Ти з хлопчиком?
Бідний, бідний хлопчик, він ходить увесь в синяках, напевно.
Бідний хлопчик. І як звати твого е, партнера по спарингу?
Саша.
Саша!
Передаймо вітання.
Саша!
Саша, Саша, ми тобі передаємо наші співчуття.
Саша, привіт!
Ми розуміємо, що в тебе синяки під правим оком, і що ти ковиляєш на одну ногу, і все винна твоя спарінг-партнер, ну, але що зробити?
Анечка, а от взагалі хлопчики піддаються дівчаткам, чи так немає у вас такого?
Е, ні, немає такого.
Але я не бачу в тебе синячків, я бачу в тебе рум'янець гарний.
Ну.
Це ти почервоніла, тому що всі, вся Україна дивиться передачу, зрозуміло. Ну.
Добре, а ти ще чимось займаєшся, крім карате?
Так.
Чим?
Шахами.
Ого! І що, в тебе вже є якісь досягнення? Чи ти тільки ж от почала?
Так. Ні, я вже маю досягнення.
А ну, розказуй.
Е, шість медаль, три, три грамоти і чотири кубка.
Шість. Ого, то у тебе вже який рівень?
Третій розряд.
Нічого собі, третій розряд по шахах!
Я тепер розумію, чому китаянка, яка приїхала до Львова, так скоро втікла. Тому що вона знала, що ти тут є, і вона боялася з тобою змагатися, правда? Ти б її... А ти знаєш нашу чемпіонку світу, так? А хотіла би познайомитись особисто? Ну, передай їй вітання, може вона дивиться отак, добре.
А я тобі скажу, Левчику, що класно грати в шахи вміти і карате вміти. Знаєш, чому класно?
Чому?
О, тому що якщо ти не можеш виграти в шахи, то ти можеш зробити «Я!» <laughs>
А, тому що сидить з тої сторони дошки, та? Якщо він виграв, то йому тим конем пум! І, і, і кудись там.
Ні, ну я пожартувала, а ти вже так кажеш конем пум. Не можна так.
А я теж жартую. <laughs>
Я знаю, що в карате потрібно вміти просто себе добре захищати. Ти ж не можеш просто напасти на людину і там побити її. Це ж не гарно, правда?
Та тренер цього не вчить.
Ну.
Тренер вчить, щоб бути стриманим, правда? Щоб завжди бути справедливим. А, ну, а...
Але попри те, що ти така класна і талановита дівчинка, тому що ти, я, я так зрозуміла, а, різнобічно розвиваєшся, правда?
Так.
І там себе пробуєш, і там себе пробуєш. Але чарівні цьомки тебе принесли для того, щоб ти могла щось розказати нашим глядачам. Може би, ти щось розказала їм? А що?
Е, англійський вірш.
О, віршик англійською мовою, давай.
Англійський?
I have got a good job in a big toy shop. I have got a lot of toys for a little girls, girls and little boys. I can play with every toy, but I am not a little boy.
Ой, моє сонечко, слухай, а де ти вчиш англійську мову в школі?
Так.
Да, і цей віршик ти вчиш е, де? На, на уроках?
Угу.
Ой, моє сонце, а як е, е, називається твоя вчителька з англійської?
Марія Іванівна.
Передавай вітання Марії Іванівні.
Вітання.
<laughs> Що так гарно навчила віршики.
Е, Скажи англійською мовою для Марії Віта... е, Іванівни щось.
Як треба англійською?
Hello.
Hello, Марія Іванівна!
Hello!
Марія Іванівна, hello!
Hi! Добре, розповідай трошки про себе. Маєш сестричок, братиків, маму, тата, дідуся. Давай розповідай.
Е, В мене є сестра молодша.
Скільки років?
От, от там сестричка, так.
Е, рік і десять.
Ой, то зовсім маленька, така ще криклива, вредна, правда? <laughs> То всі такі маленькі сестрички. А як звати?
Роксолана.
Ой, Роксолана, так гарно.
Історичне ім'я.
М.
Уявляєш, Роксолана. Ух.
Добре, а мама, тато, дідусь, давай, розказуй, як називається, і передавай вітання.
Моя мама називається Юля.
Юлічка, а, а дідусі, бабусі як?
Та, тато називається Олег, баба Леся, і ще баба Надя, дідо Олег і, і ще дідо Ігор.
Так.
І цьомки передавай.
Ти маєш, ти маєш дві бабці і два діда, та ти маєш чотири спонсори.
А, такі повітряні цьомки.
Сила.
<laughs> Класно.
Кожний по морозиву скидується, і ти маєш купу всякого.
Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Е, Вчителем з шахів.
Ну, зрозуміло.
Тренер шахів, от так.
Я хочу побажати, щоб твоя мрія збулася, і щоби колись вже твої учні мали великі досягнення в шахах. А зараз тобі потрібно щось побажати нашим телеглядачам для того, щоб наші чарівні цьомки змогли відправити тебе додому.
Я вам бажаю, щоб всі були здорові, ві- е, слухались маму, тата, вчительок і мали хороші оцінки в школі.
Моє сонечко солодке, ну говори тоді добраніч.
І щоб гарно спали.
На добраніч.
І щоб гарно спали, ще скажи так.
Добраніч. Давай мені ось таку руцю. П'ять, Левчикові, п'ять. Ну що, готова летіти?
Так.
А ми зачитуємо заклинання для того, щоб могли тебе чарівні цьомки забрати. Дякую, що ти була сьогодні разом з нами і полетіли. Дякуєм, було приємно.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Полетіла наша Анічка до маленької сестрички Роксоляни.
Ой, щось мені, щось мені трошки сумно, Аеліто.
Чому?
Тому що що не гість, що не дівчинка, то все вона вміє. І карате, і шахмати, і вишивати, і вірші. Хлопчиків не бачу, не бачу хлопчиків, а і хлопчик як прийде, то він тільки е, скаже, що любить бульбу, пироги і нічого більше не знає. Невже в майбутньому буде матріархат? А?
О, які ти знаєш мудрі слова.
Ні, Левчику, я думаю, що ну, зараз дівчатка намагаються бути на рівні з хлопчиками. Тобто вони хочуть вміти себе захищати, вони хочуть бути мудрими, талановитими, вони хочуть вміти готувати цікаві, смачні страви.
Ага.
Тобто вони хочуть вміти все.
От тому то з'явилися ці, дівчинка читала англійською мовою, і business lady, business lady, hello, business lady.
Та, бізнес-леді, але все одно я тобі скажу, що дівчинка – це все ж таки ніжне створіння, ніжна квіточка, яка має нести тепло, радість і, і напевне, має вирости, знаєш, такою жіночкою, яка має оберігати, оберігати свою сім'ю, оберігати родину.
<laughs> Правда.
А, а хлопчик має захищати цю родину.
Цілком вірно. Це так, так.
Але, ну, бачиш, ну так стається, що деколи і дівчинка має себе вміти захистити.
Так що, дівчатка, беріть приклад з наших гостей, записуйтесь в різні гуртки. Вчіться вишивати, прасувати, прати, малювати і все робити.
Хлопчики, а ви не сидіть ось так на місці, тому що, ну, соромно, соромно, коли дівчатка вміють себе захищати. Отако підете десь з дівчинкою гуляти, розумієте, нападуть на вас хтось десь там у-у-у, з темного кута або, або з кущів. А ви станете і так фу-фу-фу, а дівчинка пах, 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 і себе, і вас захистила. Тому ідіть на тренування, займайтеся спортом, фізкультурою. <laughs> Але зараз ні, зараз, зараз, зараз треба йти спатки.
Спати, спати зараз так.
То, спати треба йти.
Спокійно, всі заспокоїлись після нашої... Я знаю, що передача бурхлива, купа оплесків, але зараз будемо спати.
То ми зараз йдемо спатоньки, закриваємо оченяточка і бачимо гарні кольорові сни. Ой, а завтра ми з вами обов'язково зустрінемося. Вмикайте телевізор о двадцятій сорок. Левко Дурко і Еліта знову будуть разом з вами. А зараз складаємо руці, молимося. Всі, всі, всім, всім, хто є біля вас, говоримо на добраніч і, і передаємо цьомки Левко Дурко і Еліті. А, класно, нам передали цьомки. Левко Дурко і Еліта всім хлопчикам і дівчаткам говорять цьомки на добраніч.
Цьомки, на добраніч. Цьом, цьом, цьом. Цьомки на добраніч, цьом. Цьом, цьом.
Цьом-цьом.
Цьом, цьом.
Цьом-цьом.
На добраніч.
На добраніч.
Ах.